ПаркСайд. Сьогодні буде дуже короткий огляд, тому що ми основну інформацію подали для вас вже на тижні. Але все ж таки вирішив заїхати в п'ятницю і подивитися, що у нас тут робиться, щоб вам було, скажімо так, трошки легше очікувати введення в експлуатацію нашого першого будинку. І так, це секція номер один. Перша, бачите, затягнута вже вся клеєм. Секція номер один повністю, ні, не повністю, ще рештування ще не доставили на крайній під'їзд. Давайте покажу, як виглядає фасад вже без рештування, з цими, з відливами, і плюс ще замінили балкон на більший. Це дуже важливо. Те, що я казав, що ми зробили все ж таки його метр десять. Ну так, щоб ви розуміли, ДБНи постійно міняються. І на момент, коли ми проходили експертизу по цьому будинку, у нас балкони були метрові. І тоді проходили ще один метр по експертизі на таких будинках. А от е, зараз дійсно метр десять вже така норма. І ми вирішили все ж таки під цю норму підлаштуватися, але не через те, що там от саме норма і все, а через те, що все ж таки це зручніше, бо от я вже казав, на білому шоколаді це досить неприємно, особливо на останніх поверхах, от я на дев'ятому поверсі. І в тебе нема відчуття безпеки, якщо ти з ростом там вище метр сімдесят. Дивіться, як добре все виглядає. Звідси, до, до речі, видно, що вже поштукатурені стелі. Ще, правда, по-моєму, не, не пошпакльовані в, в квартирі. Ну, от такий вигляд. До речі, зняли рештування, набагато приємніше вже без рештувань, які тут стояли, і зняли ще рештування ще з однієї захваточки, яка перша не була зроблена, але зараз її вже доробили. Ну, до речі, колір по-іншому дивиться, але непогано. На, на рендері він був трохи іншим. Але теж дуже добре виглядає. І ми бачимо, там у нас структури ще немає, її готуються наносити. А от я так думаю, що це будуть чекати, мабуть, без дощового дня, бо на сьогодні передали, по-моєму, дощ, тому е, я думаю, що на завтра нібито там вони повинні вже це все наносити, тому що гідроізоляція, бачу, є, е, відливи всюди є, крім вікон. А вікна, на вікнах пізніше ставлять відлив, мається на увазі на балконах. На балконах відливи є, скрапельники, там вони, от я бачу, їх поза, позаклеювали, щоб не пошкодити. Тому так, ну, фасад добре виглядає. Цей сірий взагалі, коли підсох, ну прям дуже багато виглядає. Є такий термін е, в архітекторів, виглядає багато. <laughs> Я от вважаю, що він так і є, так і виглядає.
Давайте швиденько по першому будинку, по інших будинках не буду бігати, тому що, ну, цей грязюка після дощу. Я краще зроблю нормальний огляд по наступних будинках наступну п'ятницю. А сьогодні пройдусь по першому, там по тих новинах, які у нас там є. Так, що ще вам нового розказати? З сьогоднішнього дня ціни всі піднялись на однокімнатні квартири. Для пояснення вам, е, от поки йду куди треба, е, для пояснення просто скажу наступне. Е, кількість однокімнатних квартир, е, ті, які розходяться там сорок два сорок шість квадратів до п'ятдесяти квадратів, по площі менше сорока відсотків, а розкуплені вони більше ніж на шістдесят відсотків. Тому це вимушена міра, фактично е, попит фактично і посунув ціну вгору, тому, ну, перепрошую, без образ. Але з доброго можу сказати, що на сьомий, дев'ятий, одинадцятий будинок, нагадую, що ми саме так їх будемо будувати, тобто добудуємо першу лінію вздовж е, кільцевої дороги. Там збільшиться кількість однокімнатних квартир. Єдине питання тільки нам, як розподілити, яку кількість все ж таки дати е, просто студій, а яку кількість класичних однокімнатних. Ми зараз ще е, знаходимося всередині свого е, керівного складу в е, деяких роздумах, в нарадах, але скоро, я думаю, що ми приймемо кінцеве рішення і, можливо, десь на початку осені я, можливо, презентую вам концепт будинків сім, дев'ять, одинадцять. Так, це у нас Г Р Щ. От мені задають питання, навіщо ви будуєте таку штуку високу, вона, до речі, досить висока буде, вона повністю з моноліту. Чому ви так це робите? Можна ж було просто поставити металеву. Так, можна поставити просто металеву, але а, такі речі, як, як обстріли, як просто впав шахед, якісь уламки, ще щось. Моноліт є моноліт. Якщо там е, банальний уламок маленький навіть проб'є металеву е, частину, металеву частину цієї будки герща, та, то він там пошкодить щось, і ми можемо будемо довго шукати, що він там пошкодив. Але для того, щоб бетон весь проломило, ну, треба, ну, прям якесь пряме попадання чогось важкенького. Так, бачите, поставили вже рештування з середини. Це теж дуже важливо. На ту ж саму секцію, на другу секцію е- цього е, першого будинку. Давайте пройдемось зараз, покажу, що у нас зараз тут робиться по інших роботах. Показую, дивіться, весь перший поверх вже в мережах тепла. Це у нас прохідний під'їзд, нагадую, тобто так можна буде пройти вздовж. А останні поверхи ми завжди робимо останніми, о, перші поверхи робимо останніми, е, через те, що ну, велика кількість робіт проходить через перші поверхи, тому всі штукатурні роботи ми йдемо згори донизу. І от якраз в цей під'їзд, бачите, на другому поверсі зараз знаходиться рівень. Хлопці тут доробляють штукатурку. От покажу, тут в деяких квартирах вона вже є. От, наприклад. От, наприклад. Так. А на верхніх поверхах вона вже під завершення. До речі, деякі бригади, у нас три бригади працюють на штукатурці, тому ми чітко розуміли, що це величезний об'єм робіт по, і по грошах, і по часу, тому ми диверсифікувалися. Це три бригади працюють. Вони по-різному роблять стелю, і ми кінцевий варіант, який ми приймемо вже на інші будинки, будемо аналізувати, виходячи з того, як ми будемо приймати ці роботи. Тобто є такі, що спочатку, наприклад, роблять стіни, потім е, повертаються через деякий час на стелю, деякі одразу все наносять, деякі там використовують один матеріал, деякі інший. По суті, все гіпс, але різні, е, різні виробники. І ми дивимося, як вони себе ведуть, в тому числі навіть бетон-контакти у нас різні, ну, для розуміння, тому що ми хочемо підібрати найкращий варіант, який в подальшому будемо використовувати. В будь-якому разі це буде питання не якості, а питання швидкості і питання, скажімо так, логіки виконання тих чи інших робіт. Тому що все ж таки от тут завжди є таке, такі нюанси. Що спочатку робити? От спочатку робили іноді електрику, потім робили штукатурку. Це нібито правильно, але не завжди електрики встигають все зробити, і тому робили спочатку штукатурку, потім протягували електрику, де не могли протягнути, приходилось щось робити, потім заново перештукатурювати. Тобто дійсно є такі нюанси, які ми зараз хочемо на першому будинку повністю дослідити, і щоб в наступних будинках все ж таки ми могли обрати якусь одну стратегію, ну максимум дві умовно, та, якщо не можна одну. І е, це пришвидшить роботу, тому що зараз ми все ж таки це робимо, враховуючи наш досвід каркасно-монолітних будинків, а не повномонолітних, тому це трошечки є різниця. Так, тобто показую, що другий під'їзд закінчується, тобто залишився другий і перший поверх. Ну, на другому вони працюють, і перший, е, перший е, буде робитись останній. І зараз зайду вам в третю секцію, тому що багато людей з секції номер три Першого будинку там питалися, от коли третя секція, коли третя секція. Я казав, що все ж таки вони робляться практично одночасно. Ну, нашим людям як? Треба, щоб їх квартиру вже поштукатурили і здали. І неважливо, що будинок буде через півроку, все одно, головне, щоб в їх хаті було все готово. Ну, в принципі, це зрозуміло. Якщо чесно, та, то кожен за свою е, квартиру, за свої вкладення якимось чином переймається. Так, давайте зайдемо в середній під'їзд. Я тут бачу, що у нас тут є. Що у нас тут? Машинна штукатурка. Так на ній написано. Машинна штукатурка М дев'яносто п'ять. Перший поверх. Бачите, отут яка ситуація. Тут вже зараз починають штукатурити, але ще не прокинута електрика. Тобто в даному випадку, скоріше за все, тут електрика буде проводитись вже після того, як поштукатурять. Ну, зараз передивимось на верхніх поверхах, можливо, це тільки на першому. Дивіться, штукатурка. Ну, до речі, вона тут вже підсохла. Перший поверх повністю без штукатурки, тобто на нього стоять... Так, тут електрики нема. Вони тільки порозчищали, е, бачите, під неї всі ці раковини. Тут кинули зайвий маяк, потім зрозуміло, що тут буде санвузол. Підсохло все біленьке, гарненьке, добре виглядає. По якості так дивлюся, плюс-мінус. Ну, так можна так стати, зараз разом з вами стану, буду дивитись. Ну, на, на моє око, я не є професіонал, одразу кажу, я не є будівельник, на моє око нормально. Я не кажу добре, тому що добре було б подивитися на пофарбовані поверхні, тому що, бачите, все одно є хвилі від затирання, а, ну, в зовнішньому контексті, і вони ще не затерті. А, мається на увазі не відшліфовані. Тобто це просто ще не готова конструкція до того, щоб її фарбувати, але все ж таки виглядає окей. Тобто, бачите, третя секція, я зайшов в середній під'їзд. Бачите, є бетон-контакт жовтий, я бачив ще якийсь фіолетовий, є ще рожевий бетон-контакт. Тобто тут все готово по штукатурці. Чому я так за штукатурку переймався? Скажу чесно, тому що я знаю, що штукатурка — це дуже такий момент, який треба робити тільки в таку пору року, коли дуже тепло. Тому що коли ти її зробиш зимою, ти відстоїш їх там ті чотири тижні, але все одно потім воно віддасть вологу всередину, потім ця волога все одно починає відходити назад, почне відлущуватися якась там фарба чи якийсь матеріал. Бачите, тут вже навіть кусочок першого поверху доробили, але теж ще не все зроблено, тому що там є мішки з машинною штукатуркою. Там кутовий під'їзд я вам показував, а тут вже навіть по під'їздах видно, що зроблено. Там зроблено, в квартирі зроблено, е- штукатурка.
Тут зроблено на першому поверсі також. Там, де бетонна стіна, просто чому ми там не штукатуримо, тому що там будуть мережі. От бачите, от сірого кольору, там просто будуть мережі, там сенсу нема штукатурити, там потім буде шафа. Поштукатурена, поштукатурена і навіть не заходячи, давайте, давайте подивимось, чи поштукатурена стеля. А, не видно. Навіть мене не видно. Давайте зайдемо, подивимось, чи поштукатурена стеля, тому що от якраз ця бригада спочатку штукатурила стіни, а потім стелю. Це поверх тут у нас Армстронг. Ні, стеля ще ні. О, якраз бетон-контакт жовтого кольору. І що він не повністю нанесений. Але чому він нанесений? Тут ще буде стіна робитися з цього, з титану, бо це вже у нас комерція, а ось так виглядає е, другий будинок. Давайте пройдемо зараз е, в першу секцію. Я ще хочу подивитися там кутовий під'їзд, деякі моменти. Подивитися, показати вам готовність цього об'єкту. Дах, ну, мабуть, наступного разу покажу, тому що його повинні доробити якраз до того моменту. До наступного тижня там вже буде практично все на виході. Але добре, дивіться, арештування з'являється зсередини, це теж такий плюсовий момент. Тобто це показує не те, що тільки ми картинку женемо, як багато хто каже, що тільки ми з фасаду все робимо. Якби ми хотіли все з фасаду робити, ми б, наприклад, там з інших сторін це робили. Так, треба пригати. Так, пропригали. Гіпсокартон. Ага. Електрика пішла вже по щити. Тут вже підзатерто. Монтаж ліфтів відбувається. Там хлопці щось гримають. Якісь двері від ліфта. Так, давайте подивимось. Тут ще, ага, от бачимо, електрику розводять. Вона, в принципі, ага, я так розумію, тут вже розведена електрика. Поштукатурено, пошпакльована стеля, не затерта ще бачу. Але готово вже до фінішу, щоб вже це все діло фарбувати. Але чому зараз це не відбувається, пояснюю ще такий нюанс. Для того, щоб нормально пофарбувати, щоб вже не було ніякого пилу на стінах, нам потрібно зробити стяжку. Після стяжки нам потрібно ще поставити тут гіпсокартон і після гіпсокартону вже фарбувати. Тобто, насправді, виглядає, що нібито великий об'єм роботи, ну, тут підготовчих робіт набагато більше, ніж е, ото фарбувати. Тому що, ну, одна людина фарбує одну квартиру там щось за три години чи чотири години з пульверизатора.
Так, це така маленька квартирка. До речі, коли вона поштукатурена і зараз ще буде зроблений санвузол, вона буде ще пошпакльована, пофарбована, вона виглядає трошечки по-іншому. Але, звісно, то, що біля під'їзду цей прохід, це дуже незручно. Ну, але все ж таки, це є в будь-якому разі квартира, можна завжди її там під здачу, студенту піде, аж, аж буде завертатись. Так, давайте піду на наступний поверх, подивимось, що там у нас. Бо обіцяла вже, сказала, що десь вже там гіпсокартоном займається. О, бачите, пил. Це говорить про те, що шліфують. Бачите, пилюка яка. Це говорить про те, <coughs> про те, що готують вже під якісь вже більш чистові роботи. Електрика розкидана, розкидана. Але гіпсокартону ще нема. Все очікую гіпсокартону, скажу чесно, тому що для мене це такий дуже важливий момент, тому що після гіпсокартону одразу його швиденько зашпакльовують і починається пофарбування. А це у нас як так на третьому Грінвуді така ж сама історія, коли у нас вже є радіатори, у нас вже є умовно двері, але через те, що ми шукали стяжечників і нема стяжок, ми не можемо це поставити. І виглядає квартира і поверх дуже пусто. І виходить, що така робота, як стяжки, зараз їх нібито з понеділка перекинуть на Грінвуд третій, стяжки оці е, тримали дуже сильно наш об'єкт. А тут навпаки, стяжки вже в більшості зроблені, крім перших поверхів, а двері ми тільки очікуємо. Хоча по дверях, ну я вже їх показував, по них, по-моєму, контракт вже е, фактично по грошах. Я не, я не впевнений, що ми вже все розрахувалися, але я так розумію, що він там на грані закриття, тобто питання тільки поставки та встановлення. Ну, вони також хочуть поставити двері один раз, щоб десять разів їх там не замастили. Мається на увазі е, при пофарбуванні чи там при шпаклівці, тому вони теж сильно не спішать їх ставити. До речі, двері технічного характеру будуть приблизно такі ж самі, ну, фасад буде такий самий, як і у квартирних, тільки вони трошечки будуть полегшені. Та й все. Ну, що ще хотів розказати? В принципі, зараз такий етап, на якому робиться велика кількість робіт одночасно. І оце найскладніший етап, це остання, умовно, чверть е- часу. Та, от, якщо взяти там, наприклад, розбити якусь будову, от якби не було там блекаутів, нічого такого, цей будинок будувався би два роки. Та? І от в останні півроки нам треба використати, е- залучити е- десь під сорок відсотків коштів і десь п'ятдесят відсотків робочої сили саме в останні півроку, тому що тут вже починається велика кількість робіт, які, е, ну, назвемо їх там дорогими, недорогими, там якісь професійні, вже фінальні, фінішні, лицьові, називайте їх як хочете, але велика кількість робіт, які роблять саме люди фізично.
О, стяжечна машина. По-моєму, теж дизельова. От, тому зараз на об'єкті, на першому будинку працює, ну, не сто, звісно, людей, але цифра е, швидко наближується до сотні. І вони спішать, спішать його здати вчасно. Я думаю, що через пару тижнів буде набагато веселіше. Тут все, до речі, дійсно я був правий, вже потихеньку-потихеньку відновлюється е- ринок сам по собі, і ринок праці, і ринок нерухомості. Тому я думаю, що найближчим часом і не тільки у нас, а й в більшості забудовників теж ситуація покращиться. Маємо надію на те, що е- ми відновимо не ті наші темпи, які ми розігнали ще під кінець е- минулого року. Все, всім до побачення, до наступної п'ятниці. Па-па.